Це я тебе знайшов в вантажівці тиждень тому. Ай, допоможи, жопа болить. ка пе ка Саша Душитель. Що він там душать, мені цікаво. Сидорович сказав, що ти можеш допомогти мені впоратися з бандитами на фабриці. Все, мужчинчики, привіт. Привіт, чоловіче. Вовк вже повідомив про тебе. Тебе є питання? Так, скільки бандитів у таборі? П'ять або шість. Більшість сидить у середині основної будівлі, але думаю, хтось патрулює вхід із півночі. Ну що, почнемо потихеньку? Ні, бо разом ми занадто багато галасу піднімемо. Я краще спробую самотужки. Ну, як знаєш, кричи, якщо що. Давай. Ну, попробуємо по класиці. Просто мені дуже, мені дуже шкода оцих хлопаків, коли вони помирають. Тому зараз сам усім порозвалюю чабіни. Ага, п'ят.
А, ми вже почали думати, що ти загинув в аномалії, пес. Відверто кажучи, я розчарований.
Я не доставлю тобі такої радості. У будь-якому випадку. Товар у тебе?
Так, ось тут. У мене від нього кров стигне в жилах, так що краще тримай його в контейнері. Ти доставиш його клієнту, як ми домовлялись, і наш контакт заплатить тобі, коли ми отримаємо підтвердження. Питання?
Ні, немає. Враховуючи клієнта, я буду діяти швидко. Він нетерплячий, як скажений пес.
Цікаво, як би він відреагував, якби почув це від тебе особисто.
Залишимо подробиці. До зустрічі.
Пс, тут хтось є. Звалюємо.
До речі, я це помітив, е, з АІ, типу, швидко розвивається, як ми всі знаємо. І воно навіть і видно по озвучці. Бо раніше вставляли також оцю АІ озвучку, і вона, блін, така прям роботизована якась виходила, ну, типу, дерев'яна. А тут прям навіть такі, типу, емоції, які не які є. Типу, прикольно. Блін, на мене вже полювання, типу, є. І оце велика проблема, це оці кущі, бо за, за них нічого не видно. Ну, зараз порозбираємося. Ой! Та, а, блін, я забув, що я перезаряджатися не можу, на, ну, коли біжу. Так, гадіна. Чи може також усю ружо щас? На! Ой, аптечка є? Та ну не! Так, я наче всіх розвалив, один зостався, але той один просто валяється. Так, все. Е, і знайти зв'язкового треба ще тепер. Патрони я візьму, які не які. Зараз, коротше, полутаємося по-швидкому. Мені треба хоча б якісь аптечки полюбе. Бо в мене, в мене була з собою тільки одна аптечка, і я вже її використав.
А, блін, а тут ремонт можна робити чи ні? Оце мені цікаво. І ка пе ка, Журка Чапай. Мабуть, да, мабуть, це чисто на продаж, мабуть. Але бізон, мені здається, оце темка. А, і ось, привіт. А оце мені схоже. Костюмчик також. І оце що? Що? Розбита пляшка горілки? Оно! <laughs> Прикол. Хай буде. <laughs> О, це весело, прикольно зробили. Блін, і тут ось, бачите, таке життя іменно, як жив, живе якесь АІ, оце, alive, ото, як то кажуть. Бо ну я відразу зачистив територію, вже ось у чуваки якісь підбігають нейтральні. Так, ось це наш зв'язковий. О, нічна зірка і ка пе ка. Все, тепер поговорити з вовком. І ось тут у нас є бізон. А бізон класна темка, до речі. Ну, типу, вона під е, пістолетний патрон і стріляє, типу, чергою, тому ніфіга собі. А в мене ж і патронів не так то й багато на цей пістолет. Чи завжди я на пояс же ж, нервно, не повісив. Ну так. А, це, нервно, цей Петруха прийшов. Ну що, пацани, як я його уклав, нормально? Ти ж Петруха, ні? Да я похвастаюсь тобі хоч. А, те, я думав, він, типу, скаже, нічого собі, який ти модний. Можна з тобі автограф з тебе взяти? Ну, шістдесят чотири патрони в мене на бізон є, але ж воно пол- поломано капець. Ну, і я не бачу ніде, ну, там, чи техніків, чи кого. Може, у Сидора є якісь ремкомплекти? Hello? Бандити мертві. Вже чув. Чудова робота, мічений. Вибач, що недооцінював тебе, друже. Ось, тримай обіцяне. Зараз народ влаштується на фабриці і простежить, щоб бандити більше не поверталися вибивати з нас артефакти. До речі, один з бандитів виявився особливо цінним, носив якусь посилену куртку, якщо, звісно, це тобі цікаво. Загалом дякую за нагороду. Ну та, ну типу, стомлюваність низька. А, тут ще й стомлюваність. Ну, вона по всім показникам краще, ніж оце, що в мене гамно. Ну, то буде мені бігати. А я тепер з вовком ще й кенти, нічого собі. Тепер повернутися до Сидоровича. Hello! Твій другий зв'язковий теж мертвий. Я знайшов у нього артефакт і ка пе ка.
Відмінно, чудово. Через цей артефакт замовник вже нервував. Що стосується ка пе ка, то це тільки для моїх розпусних очей. Гаразд, мічений, як матимеш час, обговоримо з тобою ще дещо.
Що ти там обговорити хотів?
Є тут одна справа, що вимагає делікатного поводження. Зацікавлений?
Викладай давай, що за справа.
Один з моїх зв'язкових вляпався. Лисом звуть. Може, ти його бачив вже. Його в заручники взяли ці покидьки з гріха. Ну ці виглядають як зомбі, тільки на ділі ще гірше. Їдять, п'ють і за потребою в кущі ходять, як нормальні люди, та тільки погляд у них якийсь лютий. Моторошна річ, навіть досвідчені з ними не зв'язуються. Сходи, дізнайся, чого їм треба. Тільки в штани не наклади, коли їх побачиш.
Не накладу, будь спокійний. Подивимося, що в мене з ними вийде. Скільки ще у тебе зв'язкових?
Самий раз, повір. До речі, про них. Треба ще одного чоловічка знайти. Його звати Спритник.
І часто твої зв'язкові потрапляють у халепи?
Цей хлопець не зовсім мій зв'язковий. Скажімо так, він виконує для мене особливу роботу.
Те, що не можна довірити звичайному бовдуру, тож ним я дорожу.
Я можу пошукати, якщо даси мені більше інформації.
Він виходив зі мною на зв'язок вже тут, на кордоні, востаннє біля мосту. Незалежно від того, бандюки там зараз під мостом чи сталкери, у нього там все залагоджено, тому не думаю, що з ним якісь суперечки могли бути. Але спритник тим не менш зник. Може, спустився в ці чортові катакомби?
Я постараюся знайти його, тільки гадки немає, де він зникнути міг, тож гарантій жодних не даю.
Дуже сподіваюся на тебе. Ну все, біжи вже, чекаю новин.
А ось що завжди, ось кухонний ніж, просто якщо вирізати е, ну, м'яско із е, мутантів, то, мабуть, що ніж краще було б. А може, а може пляшкою цією розбитою можна різати, я не знаю. Да, ось є ремкомплект, але він три чотириста стоїть. Таке собі. Ну, тоді нафіг всралось. Да, мабуть, ну я в жопу, потом, тому що трішки пізніше вже там і АК у мене буде, і, ну, типу, вже краще будуть пукалки, то ладно. Вже хоча б пару пострілів зроблю одним, поки не заклинить. Уже хоч щось буде. А куди нам взагалі йти по карті, якщо дивитися? А, це ось звільнити цього, а переходу в ці катакомби ніякого нема. Ну, типу, він сказав біля моста. Ну, якраз по дорозі, можливо, десь побачимо. Ну, сказали катакомба, значить, тут якісь ще встромили якісь катакомби. Ну, я надіюсь, що я їх ще побачу. Вхід в ці катакомби. То ще б і полазим, подивимось. Не знаю, в мене просто цей обріз, блін, ну таке, по пошкодженням не сказав би, що ти шо вау, а бізон, то я взагалі мовчу. Ну, він, типу, напівполаманий, тому таке. О, а я, схоже, знайшов його. Ось все, нейтрал на міні-карті є, але він десь під землею. Значить, це, мабуть, є спритник, але під катакомбами оцими. А де ж цей вхід в катакомби? Зараз подзирим, може десь тут? Не лізь у бійку, зберігай спокій і спробуй з ними поговорити. З ким? А, вояки, схоже, та? Ну та, вояки. Ну, е, не знаю, пацани. А, так завжди, ось о вхід якраз, походу, можливо, це в катакомби, ні? Коротше, ладно, давайте з ними вже поговоримо, бо я не знаю, щось, ну, я, отам я полазив, там щось нічого такого наче й не було. Швидше за все, пройти тобі не дадуть, тож пошукай інший шлях, якщо в тебе. Що що?
Мічений, мені потрібно, щоб ти вбив зомбі в тунелі, вони заважають моїй торгівлі.
Та задовбали, закидали мене повідомлення тими. Ну ось сьо, якийсь зомбі треба завалить. Потім. Або якщо тобі грає Рембо, замочи їх, але я не раджу тобі цього робити. Ну, Вовк сказав, або інший шлях, або, типу, їх розвалить, кабіни їм. Ну, я, в принципі, Рембо по, ну, по своїй натурі. Але це, схоже, ось заодно можна буде і сюдою піти. Зомбі цих розвалить. Ну, пішли. Як по дорозі вже, то розвалимо. Єдина проблема ще, звісно. А, тут ще якось би пройти непогано було б. Чи мені взагалі в цей тунель не треба йти? Бо я щось взагалі, ну, не бачу нічого тут, а. Ну, воно вони, я бачу. А.
Щось таке він ку- куряга, кашляє сильно. Блін, це ж зазвичай цих зомбаків роблять такими жирними, що це жесть просто. А ти куди? Йому схоже на аном... Чи не насрать на аномалію, я так і не зрозумів щось. Опа! А я вон бачу щось, якийсь ніштяк. Але більш всього, зараз по дорозі до нього я можу гигнуть. Оп. А, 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 а. Блін, мене детектор не засіка, схоже, в мене гамно не детектор. Але тут треба прям візу... О. Пацани, привіт. А їх тут багатько. Ну, мені здається, тут легше їх просто в аномалії затягувати, ні? Ось один гигнув, на другого впав і завалив, чи мені здалося тільки що. <laughs> А отам що, капець, задовбали пацани. А в мене воно може щас набутилить його. Не хочеш? Красавець. Щас в жопу тобі запхаю. Напхаю щас тобі. На пляшечку сідаємо. Та я пошутив. О, о. Козел драний. А тепер щас я тебе ж добутилю все-таки. Щось гамно, короче, дамаг цієї бутилки, чесно. Все. Вон отсюда, козел. А що я знайшов? Е, кристальна квітка. Угу, окей. Але нам треба йти далі. Блін, мене просто ось, ну, п'ять аптечок, до речі, є, де їх вже знадибив, мабуть, десь нагороду якусь мені дали. Якраз ми вийдемо сюди. Ну, мені здається, оце ось тут в мосту, там, де треба буде завалити вояк, оце якраз там і катакомби, де, типу, повинен бути спритник. Та що таке, блін, наче болти тільки даю, воно нирни-ни-ни. Е, а може сюди? Може? Я просто не знаю, нам йти чи не йти сюди. О, це мені сюди. А гавка тут даєш ХП чи ні? Фасольки трохи похаваємо зараз. А, то солоні горішки, я вибачаюсь. Ні, нічого, ні. Ну, ХП не дає. Блін, я не знаю, просто в мене таке, що із, із патронами не дуже вау. Дику хочеться пити. А, зрозумів. Питань нема, зараз піжди, мене водичка є. Попий, мій малесенький. Моршинська. Зараз побачимо, якщо там повна жопа буде, то я, мабуть, розвернуся собі, да і все. Оно, не подобається мені вже оце отакі картинки. А це що таке? Пацани. Ну вони сплять. Хочете короткою. Так, коротше, своїми історіями йди в сраку. Ну, не знаю. Може вони хай собі сплять, да і все.
Куди я вийшов? Боже, що це за катакомби такі? О! Куда? Стоять! Чи ти не один тут? Да, і тут ось якісь є ніштяки. А може б зброю оце мені хто підкинув, бо в мене ще зброєю таке собі, не дуже. А тут би було б доречно. Аптечки, ну таке щось, мілочовка якась є. Просто не знаю, може і сюди ось можна кудись піти, а куди це веде? Давайте до спритника, якщо є можливість відразу. Ой-ой, ой-ой. А, та ні, мені треба, мабуть, якось або по-швидкому. Люди, є хто тут-небудь? Ти хто такий, чого сидиш там? Я сталкер звичайний, мене тут полтергейст замкнув, тримає двері, а я не можу вийти. Допоможи мені, будь ласка, убий тварюку, я тоді зможу двері відчинити. Я тут дивлюся не один. Раз, почекай, я зараз. А де він? А оно. Сіда. Стоять. А ще один. А що ти літаєш тоді? Ні, все, закриваємо двері. Полтергейст. А, ні. Полтергейстом тут не можна. Так, все, що ти тут розказуй? Ну що, зголоднів? Давно ти тут сидиш? Це ж тебе спритником кличуть. Так, мене, я тут дві доби вже. Їжа ще навіть не закінчилася, от дихати важко. Вентиляція тут не працює. А ти той самий хлопець, якого непритомно принесли до нас у село? Так, але зараз не про це. Пішли, інакше нас тут двох закриють зараз. Так, ти маєш рацію. Мало що тут ще водиться. Ну пішли. Звісно, пішкодрала. І знову ще, ще ось полтергейсти з'явилися. Не знаю, полтергейсти такі, сопляві. Але його заклинило і треба обов'язково йти, коротше. Поліція! Все. Ой-йо! Блін, пацани, а вас не до сраки тут? Все? Ой, я, я, ну, я відчуваю, що я зараз довго буду з ним ковирятися. Ти, ти приділишся, куди бігти? Задовбав. Капець, а можна якось мені просто піти собі, а він сам прийде там, може. Коротше, я погнав, давай. Прийдеш сам потім, бо це, ну, та куди? Чи буде дьоргатися зараз, ну, фіг зна ще скільки він буде зараз дьоргатися. І чого він дьоргається, ще також питання. А тим часом я зараз йду якраз кудись. А куди я йду? А, так це якраз ось до моста вийшов. Блін, так це ще вояки мене хлопнуть. А з іншої сторони, я так то і збирався йти і хвалить. Ой, давайте спробуємо Рембо зараз зробити. Це якщо Рембо робить, треба прям засісти красиво, бо проти автоматів їхніх я, ну, сильно прям не попру точно.
А, двері замкнені. Не, не вийшло. Ого, нічого собі, він роздуплився. Ніфіга собі. А звідки це ще якийсь... Коротше, тут виходів багато до цих катакомб. А тут вони хоч відчиняються? Де? А, серйозно? Тю, а я не бачив цих дверей тут. Під мостом ось можна просто вилізти. Коротше, цей спритник хай зараз іде вже собі на базу спокійно, а я зараз піду звільняти лис. Ну, загалом я зараз хоча б поговорю з цими. А, ну, доповісти торговцю, все. Типу, вже завдання, рахуй, виконано. Що ж? А я думав, вони хоч там, ну, трішечки мені дадуть якось підійти, там, я не знаю. Ні, та це мені щас жопа буде, ну, куди? А перестрібнуть я тут ніяк, ні, не можу. А, можу. Ге? Так тоді, пацани, до побачення. Чи може все-таки попробувати їх трошки потягати? Так, ще один зостався. Ще один. Все, нюхать, занюхали всі тупо самба, тупо. І в них тут ес ка ес, чи що це таке? І калаші, і ес ка ес. Тут, коротше, нормально у них е, пукалочок. І оце я ще помітив, тут, походу, на міні-карті трупешники не показують. Чи, ні, показуються, тільки щось якось вони трішечки через жопу, наче показуються. Ну, загалом, е, можемо забирати все. І, до речі, там, ну, оце ес ка ес була. І мимо цього ес ка ес, ну, це як, типа, снайперка схоже, да? І ось тут ще один чолов'яга був з ес ка ес, нормально так валив мене. Але це ще, мені здається, треба буде ще патрони знайти до нього. Так, ось і сьо. Бізон також непоганий, але, блін, бізон щось, ну, я ж кажу, аби не клинив хоча б, було б непогано. А так ось, і, а, а, е, калаш є також, типу, не знаю. Ну, коротше, треба барахлістом поки що побути трішки, бо щось у нас не грошей, щоб патрони нормально закупити, не типу лутецького нормально, щоб щось взяв, щось, ну, одну пукушку, дві взяв і вже ходиш нормально. Треба то там взяти, там усьо. ес ка ес дві обойми, калаш у нас одна обойма, на пістолет уже всі патрони закінчилися. Ну, коротше, щось морока морокою. Так, і тут, ну, вони хоч нейтральні, слава Богу, ці гріх цей, що вони хочуть від мене тільки.
Для слабких духом тут не місце. Забирайся, поки не пошкодував.
А я сильний духом.
Я мощ. Я моща. Хто? Що? Показуй.
Що тобі від нас потрібно, сталкере?
Навіщо ви лиса в заручниках тримаєте?
А тобі яке діло? Щось розповісти прийшов?
Мене Сидорович відправив з вами домовитися, тож усе гаразд.
Усе гаразд. Це жирний зарозумілий дурень хоче домовитися чи як? Ну, якщо він серйозно, то передай йому, що нам потрібна флешка з цього питання. Він зрозуміє, про що ми. А зараз давай вали, поки хребет не переламали.
Я сподіваюся, він зрозуміє. Скоро повернусь. Ні, щось вони дуже наглі, якісь флешечка їм потрібна. Але ж Сидор також не там не ангелочок. А загалом, наче все, да? Доповісти, доповісти, да. Я всі завдання повиконував, і мене зосталося просто зараз прибігти і позабирати усю винагороду. Привіт, поговорив я з ними. Кажуть, у тебе є флешка з цього питання.
Ох, варто було здогадатися. Я чув, що інших торговців примушують зливати їм подібну інформацію. Навіть коли обов'язок подвоє зусилля, щоб знайти гніздо цих чортів, у них вистачає нахабства вискознути.
А яка інформація може знадобитися гріху?
Про секретні підземні лабораторії та експерименти. Загалом усяка таємнича фігня. Вони на цьому просто збожеволіли. Я від бармена чув, що вони шукають конкретну інформацію про всяку фігню, яка знаходиться в цих самих лабораторіях. Торговці вважають, що це якось пов'язано з їхнім станом. Може, макіяж шукають на свої пики, точно не скажу. А взагалі є в зоні таке негласне правило – не здіймати галасу щодо всіх цих секретних лабораторій, інакше доведеться нам ставити собі незручні питання, що стосуються зони та експериментів, які тут колись проводилися. Скринька Пандори не інакше. Але якщо вся ця секретна байда допоможе нам просунутися за випалювач мізків, хрін із ним, і з цим правилом. Гаразд, не забивай собі голову мотлохом цим нудним. Це просто думки вголос. Віднеси інформацію нашим друзям і виведи звідти лиса. Все одно я вичав із неї все, що мені було потрібно. А якщо зможеш, передай їм, щоб запхали цю флешку собі в одне місце.
Так, передам. Якщо хочеш, щоб лиса по шматочкам повернули. Е-е-е-е-е-е. Я з приводу роботи. Роботу виконано, тири-пири. Дві вісімсот мені дали. Ау.